Травня. Сьогодні, дев'ятого травня, Україна та країни Євросоюзу відзначають День Європи. Українці почали святкувати його з дві тисячі восьмого року, згідно, перепрошую, дві тисячі третього, згідно з указом президента Леоніда Кучми, але відзначали у третю суботу травня. Ну, мовляв, аби не затьмарювати офіційне свято перемоги у пострадянських країнах. Однак все змінилося у дві тисячі чотирнадцятому році. Від моменту нападу Росії на Україну символічні дати почали переглядати. Два роки тому президент Володимир Зеленський підписав указ та офіційно переніс святкування Дня Європи в Україні от саме на дев'яте травня. От так дата синхронізувалася з європейською традицією. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Володимир КОГУТЯК, це віцпрезидент Об'єднання українців Франції. Мої вітання вам, пане Володимире.
Вітаю вас.
Скажіть, які акції вже пройшли? Ну, у Франції загалом, так, і восьмого ж травня напередодні там так само акції проходили, а які ще мають відбутись?
Дуже дякую вам за запитання. Я собі дозволю відповісти в три етапи. Перший етап – це те, що було вчора, те, що буде сьогодні, і, і є сьогодні, і те, що буде якраз завтра. Вчора в нас були дуже такі великі акції в Парижі, де росіяни проводили безсмертний полк. І ми, звісно, прийшли на ці акції і зробили все, щоб їм не дозволити якраз проводити ці якраз їхні, їхні маніфестації. Ми прийшли теж на місце, де вони якраз мали збиратися, розставили там фотографії українських дітей. І ми були дуже раді бачити, що прийшли, звісно, українці якраз проводити такі антиакції, але ми теж дуже були раді побачити, що було дуже багато французів, які нас підтримували як на соцмережах, так і на місці, які прийшли нам допомагати. Сьогодні в нас і в Об'єднанні українців Франції, і в Світовому конгресі українців те, що називається Russian Shame Day, тобто День ганьби Росії. І сьогодні ми нагадуємо не тільки нашим громадам, щоб вони якраз розповсюджували цю інформацію, але теж нашим партнерам, що сьогодні Росія повторює рівно те саме, що робила е, е, нацистська Німеччина е, багато років назад. І ми просимо наших партнерів, що ніякому разі не підтримували, звісно, е, День перемоги Росії, але вони говорили, що сьогодні день російської ганьби. І, звісно, завтра в нас буде маніфестація кожної суботи, де ми будемо водночас, звісно, звісно, святкувати День Європи. Звісно, будемо е, е, говорити е, про те, що відбулося останні дні, але теж будемо закликати наших партнерів робити все можливе, щоб Україна якомога швидше приєдналася до європейської е, сім'ї, і теж будемо закликати наших партнерів, щоб вона постачала ще більше зброї для України, і щоб нарешті французькі і європейські війська ввійшли на територію України.
Пане Володимире, а от стосовно е, єдності, єдності у е, спільному погляді, ну, наприклад, на те, що таке є восьме травня, що таке дев'яте травня, а потім перейдемо на що таке е, от, справедливий мир, так, і хто є агресором. Але спочатку, восьме-дев'яте травня, чи багато є е, сьогодні у Франції таких, е, хто ну, піддався російським наративам і бачить не День об'єднання Європи, так, День об'єднаної Європи, не день, е, коли е, нацизм пав, а день, коли оце День Побєди, оце побєдобєсія.
Насправді їх є надзвичайно, надзвичайно мало. Те, що ми бачили вчора, це з цілого Парижу зібралося приблизно двісті п'ятдесят триста людей. І це і ті самі люди, які збираються кожного року, тобто це і ті організації, які проплачені, які повністю підтримують Росію, Володимира Путіна по всіх питаннях. І, звісно, ми їх бачили весь час, і ми теж були дуже водночас і здивовані, і не дуже аж так здивовані бачити якраз на цих маніфестаціях дружину Меланшона. Я нагадаю, що це є екстраліва партія Франції. Сам Меланшон не прийшов на цю маніфестацію, не прийшли ні один депутат, але дружина Меланшона була якраз на цьому мітингу і підтримувала якраз цих росіян в день їхньої, так би, пам'яті е, е, загиблих. І тому їх є надзвичайно мало, і ми маємо сьогодні, на сьогоднішній день, надзвичайно велику підтримку. Ми бачили це вчора у всіх соцмережах, де дуже багато французів писали, як можливо таке, що така акція ще може проходити у Франції, і чому ці люди не знаходяться на території Росії, чому вони знаходяться ще сьогодні на території Франції.
Знаєте, пане Володимире, спілкувався сьогодні з громадською активісткою з Данії, пані от Лесі Ігнатик Еріксон. Ми з нею, коли говорили про підтримку українців, вона в приклад дала Британію і Францію, де є зараз окремі спеціальні закони по українцям, так, і по тому, яким чином надавати їм підтримку. І в той самий час вона сказала, що існує загроза переведення да, от, українських громадян на загальне законодавство і скасування цього спецзакону. Це якимось чином проговорюється з громадою, так, нашою, між французькою владою? Чи не проговорюється? І, в принципі, от в якому статусі зараз підтримка на цей рік українських громадян?
Це дуже гарне питання, я вам дуже щиро дякую за, за нього. В нас насправді є дуже велика сьогодні проблема у Франції в тому, що французька влада повністю підтримує Україну, повністю підтримує українських тут біженців і на, продовжує надавати всю потрібну допомогу. У нас було ще місяць назад зустріч в Сенаті, де ми розробляємо зараз спільно з Сенатом законопроект разом, з, звісно, з нашим консульством українським, який допоможе владнати ще деякі питання, що, наприклад, як права для водіння, які ще не можуть бути використані українські тут у Франції. І ми зробимо, будемо продовжувати робити все, і французька влада робить все, щоб українці у Франції себе відчували якомога комфортніше. Але велика проблема полягає в чому саме? В тому, що в нас є дуже багато е, людей, які створюють неправдиві акаунти і які подають неправдиву інформацію про те, що якраз Франція бажає бажає якраз е, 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 скасувати цю всю підтримку і потрібно подавати на біженство.
тридцять секунд у нас.
І ми якраз весь час їм доказуємо, що не потрібно це робити. Допомога повністю тотальна від Франції.
Спасибі, пане Володимире, за ці роз'яснення і за те, що ви знайшли час доєдна... доєднатися і прояснити ці моменти, які стосуються і підтримки наших громадян у Франції, і, і того, наскільки оці російські пазурі і щупальця влізли от в голови наших французьких друзів. Володимир КОГУТЯК, це віце-президент Об'єднання українців Франції, був на прямому відеозв'язку.